Берегоукріплення Прута. У Коломийській громаді планують реалізувати два масштабні проєкти. Мовиться про берегоукріплення річки на двох локаціях – у Воскресінцях поблизу Стрітенського моста та у Коломиї неподалік Вербізького моста та Шевченківського озера.
Прут має довжину 967 кілометрів і належить до великих річок. До того ж, через свій гірський та подекуди бурхливий характер має нестабільне річище, яке сильно розмивається. Мешканці нашої громади вже зазнавали руйнівної сили Прута під час повеней, тому у владі вирішили оновити берегоукріплення, щоб захистити будинки людей від паводкових вод та стабілізувати річища. Для цього розпочали реалізацію двох масштабних проєктів. Один із них у Воскресінцях поблизу Стрітенського моста. Тут уже розпочали роботи, розповідає представник підприємства-підрядника Назарій Павлюк.
Проводимо заходи для боротьби із шкідливою дією води в річці Прут в селі Воскресенці. Проводимо зміну русла річки. Задіяно на об'єкті 6 одиниць техніки, протяжність прокопу складає 850 метрів і більше. Мусимо витримати ту ширину ріки, яка зараз на даний момент протікає, підмиває якраз берег Коломийської громади. Пропускаємо річку ближче, тим самим зменшуємо негативний вплив на берег і в подальшому може влада укріпити його, а вже річка буде безперешкодно і без проблем для населення протікати в даній місцевості, бо тут трошки складний навіть і рельєф, і тим більше це є карпатська річка, яка починається з-під Говерли, з тими всіма гірськими селами набирається під час дощів, а там зараз дощі більше випадають, ніж у нас в Коломийщині. Набирається більший рівень.
Найбільш руйнівну силу Прут має в Чернівцях, кажуть фахівці, але й Коломийщина часто страждає від паводків. До прикладу, тижнів два тому назад рівень води зріс на майже 2 метри. Це трохи перешкоджає роботі з берегоукріплення, але не зупиняє її. І укріплювати береги зараз вкрай потрібно, каже представник підприємства, яке здійснює нагляд за цим процесом, Валерій Боровець.
Основну дамбу, яка захищає і село Воскресінці, і нижче села, які знаходяться поза дамбою, вона порушується і йде ерозійні процеси по розмиттю її. Якщо буде невеликий ще підйом води, повінь, паводок, то вона розрушиться і буде затоплено, підтоплено населені пункти, які знаходяться нижче за цією кладкою. Прокоп, дійсно, він збереже цю дамбу, буде відведення води, буде перемичка, яка буде закріплена, і перенаправлення води буде по прямій, минаючи цю дамбу, і буде витік води річки Прут нижче цього моста і нижче цієї дамби.
Схожі роботи заплановані й поблизу Вербізького моста. Довжина прокопу, який тут робитимуть, сягає 1200 метрів, ширина – 40 метрів, розповідає представник фірми-підрядника Ігор Яремкович. Щоправда, укріплювати берег ще не почали. Рівень води у Пруті для цього зависокий.
Тільки стане вода, стане на місце, бо зараз вода йде велика, того ми не можемо, бо мені весь ґрунт буде забирати. Приступаємо до роботи. Ми будемо вирівнювати русло річки. Річка буде, русло буде 40 метрів по ширині і аж до става. Техніка у нас є, є ескаватори свої. Ми очікуємо дозвіл там на початок будівництва нам дороблюють, і тільки вода спаде, і ми приступаємо до роботи. Від 12-го пікета звідти, від моста, і туди будемо йти вниз. Вирівнювати береги річки. Зробимо пару габіонів, ну, поки що тут їх нема. Тільки є у двох місцях укріплення берега, просто каменем.
Усі роботи виконуватимуть за кошти міського бюджету зі спеціального фонду. Вартість двох проєктів – майже 8 мільйонів гривень.
Нагальність потреби роботи, якраз ці роботи по розчистці русел, ми вже бачили, ну, скажімо, можна сказати, десяток років. Тому що всередині річки утворились нові острови, там вже ростуть дерева, і ми розуміємо, що вода шукає собі місце, і вона просто розмиває або існуючі дамби, або, якщо це села Іванівці, Саджавка, вони просто вимивають родючий ґрунт і вже добираються до хатів. Тому цей проект ще був започаткований, цих два проекти. Суто випрямлення русла. Тобто, щоб ми могли справити русло від дамби, укріпити дамбу. І це ті роботи, які завжди робилися. Просто останнім часом їх ніхто не робив. Але такі проекти довготривалі в часі виготовлення. Тобто 2 роки, поки ми зробили проект, поки було таке обговорення громадське було, і саме зараз десь там кілька місяців назад відбувся тендер, і один з підрядників вже приступив до робіт. Вартість робіт по першому проекту 2 мільйони 800. Початково було, це, що зараз вже працюємо, було 4, стартова ціна була 4 600. Тендер був, відповідно, вартість впала, а інші більше 5 мільйонів.
Якщо погода дозволить, то заплановані роботи підрядники планують завершити протягом 2-3 місяців.